Так, ще раз хочу нагадати, у нас є Philips роторна електробритва, і було сьогодні запитання від нашого підписника, глядача, а що краще, сіткова шейвер чи роторна? Ну, одразу скажу, що якщо це сітковий шейвер, це інструмент, до речі, він не тільки для, для побуту, та, для домашнього використання, це такий вже професійний інструмент. Шейвер – це е, такий шліфувальна, шліфувальний апарат, він шліфує все під нуль. От, наприклад, тримером я зняв масу, тут шию я шліфую шейвером під нуль, нульовий зріз. Роторна електробритва. Це для тих людей, хто без бороди. Якщо це виключно гоління, от, можна використовувати в цьому випадку роторну. Якщо це борода от є, ви не зможете цим, тому що ви не зможете рівні контури залишати. Тобто це для повноцінного гоління інструмент. Далі, наступний момент. Якщо це ось така роторна, тут е, може бути е, також е, гоління мокре, тобто з засобами для гоління. Тобто ми можемо мінімізувати якісь подразнення і неприємні відчуття, тому що ми нанесемо якийсь гель. Тут, тут, до речі, рекомендується прозорий гель, він у нас є, до речі, ось такий. Люксіна, триста дев'яносто дев'ять гривень, можна до, до комплекту додати. От, і гел, гелем використовувати для гоління. Ось, тобто це ось такий. Значить, тут в комплекті, саме якщо ми говоримо про цю модель, тут додається тример в комплект. Тримером якраз таки ми вже можемо десь зняти масу, тому що таку бороду, якщо я хочу збрити, мені треба спочатку зняти масу, пошліфувати потім бритвою. Ззаді шию тримером я зможу пройтися. Тобто це додатковий інструмент, який не буде лишнім. Ціна комплекту три тисячі п'ятсот, гарантія два роки, водонепроникний корпус, тримає одну годину акумулятора, для гоління цього вистачить з головою. Також тут у нас є екстра зарядка, тобто якщо у нас там розрядилось, не прослідкували, поставили на п'ять хвилин, цього вистачить на одне повноцінне гоління. Також антикорозійне покриття самих голівок, самозаточуючі лезо цих голівок, триста шістдесят рухомий блок, тобто оцей блок не тільки кожна голівка рухається, а рухається весь блок. Вверх, вниз, вліво, вправо, всі сторони, повторюють контури обличчя. В такому випадку гоління буде комфортним. Тобто це для гоління, тільки гоління, в кого нема бороди, ніхто не збирається відрощувати. Це хороший інструмент, який розрахований на багаторічне використання. Ось, і тому, кому подобаються такі формати, можливо, у вас вже є, ви хочете оновити. Це хороший варіант, щоб оновити. Якщо ви не любите часто міняти, то теж буде в нагоді. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, посилання в шапці профілю.